Доброго ранку, хлопці. У нас сьогодні 2 травня, 6 ранку рівно. І виїжджаємо працювати. Але сьогодні я буду працювати не весь день. Сьогодні я буду працювати з 6 ранку до 9 на пів десяту, десь так. І ще виїду ввечері. Усе. Починаємо, включаємось в Уклон. Я вже включився в Уклон, виставився центр Таїрова фонтан та моніторю індрайвер. Зараз біля магазину, то піду собі візьму каву та починаємо працювати. Поки що, друзі, тиша. Стою на Заболотного. Індрайвер поки що нічого цікавого немає. 6:13. Вже так чудово, о 6 ранку вже так світло, вже гарно. То виїжджав в 6, то було темно. Зараз навпаки. Поки я чекаю замовлення, хотів би з вами поділитися вчорашнім днем. Пам'ятаєте, в минулому відео я їздив в Новомиколаївку Ізмаїльського району. Вчора я повинен був теж туди їхати, написала та людина, яку я відвозив, і з пропозицією забрати їх. Я погодився, вже ж. Поїхав, та там десь у 4 годині вечора треба було забрати їх. Я вирішив виїхати в 12. Їду і на Паланку приїжджаю, до речі, не було заторів. Та я швидко туди приїхав, там військові, прикордонники. Стояв з ними, розмовляв. Вони мене, коротше, не хотіли пускати. Купа вопросів. А ви там прописані чи ні? В Ізмаїльському районі я кажу ні.
Там, ви зняти з військового обліку, там, я говорю, ні. Я говорю, так в ту суботу я їздив і відвозив людей, і, ну, без ніяких проблем, і проїхав і туди, ввечері, ну, назад. Все було гаразд. В чому проблема? Ну, ось так от нельзя там проїжджати. Я говорю, а з якої дати це, якби, таке правило у вас, закон там? Він говорить, з початку війни. Підполковник. Говорить, з початку війни це діє. Я говорю, та як це? Тобто ви порушили закон і мене пропустили в ту суботу, так? Аж так. Я говорю, ну, гарно. Дуже гарно. До речі, лаявся я з ними десь хвилин 40, потім ще півгодини я там стояв, намагався дозвонитись до клієнта, дозвонився, розповів, що я не можу за ним тупо приїхати. Та й ось так. І дуже засмучений я поїхав додому. Ну, не додому, поїхав в місто, в Одесу та, ну, працював до ночі. А що робити? Я там заправився бензином, все, там я був готовий працювати, там та-та-та. Та й ось так. Такі правила. Закон у нас міняється в залежності від настрою військових. <clears throat> Він каже, ну якийсь там, напевно, в ту суботу був невідповідальний військовий. Прикольно, прикольно. Я там лаявся, я говорю, ну я ж по території України. Дорога Одеса, Рені, там перекрита з такої-то, такої-то, там можна проїжджати, дозволено проїжджати там, якщо ти десь в командировку там чи що там з якоюсь бумагою їдеш. Що за, блядь, така маячня, ну дуже, дуже мені це не сподобалось. Дуже я злий був. Прийшлось там, скільки я, 50 кілометрів туди, потім 50 кілометрів з поворотом назад їхав. Ну, ось так, викатав бензину. Ну, та ладно. Ось такі справи. А так за цей час нічого цікавого не відбувалося. А замовлення, курва, ще не приходить. Що з ним робити? 8 градусів тепла. Ай, погодка гарна. О, гарно, тепло, сонечко там світить.
Клас. Чекаємо. Чекаємо замовлення. До речі, в мене запитували в коментарях з минулого відео, що я проїхав стільки блокпостів і не видали повістку. Ні, не видали. Навіть питання не було. Там, де, що я. Так що все було нормально. Це перше. Також мене питали, якою я програмою монтую. KineMaster 5. Воно, до речі, платне. Ну, нарешті, друзі, зловив я замовлення по індрайверу. Уклон, Болт мовчав. По індрайверу зловив на Армянський провулок, там 12 кілометрів за 150 гривень. Зараз подаємось. Подача тут кілометр. Кілометр 200. Та й ось так, майже 7 година. Йо-моє. Це я годину сидів і ловив замовлення. Це щось. Так, друзі, зробив я це замовлення та зараз стану поліпше десь в зручному місці та буду шукати наступне замовлення. У нас 7:14, а мені десь о 9, 9:30 треба бути, вже 100% о 9:30 треба бути на Паскоті. Бажано десь о 9 бути. Є друге замовлення, подача тут 100 метрів, 150 піднятись тут на військовий узвіз. На Разумовську, по болту. Виконав я ще кілька замовлень по уклону. Та зараз стою на ЖД на колі тут і чекаю замовлень. Виставився по уклону на Паскот. Треба вже повертатись. 8:22 зараз. Та поки що нічого такого привабливого немає. Чекаємо. Хлопці, я вже на Паскоті. Зловив я з ЖД вокзалу за 200 гривень на Заболотного. А коли під'їжджали, то ще спросили, чи можу я прикурити автівку їхню. Ну, я кажу так, а чого ні. Прикурили, там 2 місяці автівка стояла.
Та дали ще 100 гривень зверху. Я нічого не просив, просто дав, та й все. Так що ось так. Проїхав я 26 миль зранку. І зараз по своїх справах ввечері вмикаюсь знову і продовжуємо роботу. Забув сказати, зараз 9:25. Друзі, майже 10 година вечора, 9:45. Я виїхав працювати десь хвилин 15 тому і зараз зловив замовлення по болту в сторону центра, там десь на Миколаївській дорозі. 99 гривень, там небагато, але мені треба в сторону Толбухіна доїхати, бо в мене сьогодні мій постійний клієнт. Мені тут залишилось працювати пару годин. І побачимо, скільки можна ж заробити. Якщо, ну, в моєму випадку такому, що я виїхав вранці і зараз ввечері. Коротше, друзі, зробив я то замовлення. Приїхав я десь там в район Лиманної. Висадив пасажира та думаю, ну там на Миколаївській дорогі стою. Думаю, якщо зараз нічого не випаде там до центру, на Таїрово, фонтан, то 10 минут, 10 хвилин, вибачте, та буду ловити, ой, буду їхати так, в холосту. Але хвилини 3 і приходить замовлення мені по індрайверу. Ось таке. Будь ласка. Там виходило 5,5 кілометрів і 150 гривень. Просто пісня. Просто чудово. Тому спробуємо, у нас ще є 40 хвилин, спробуємо іще словити замовлення десь на Таїрово, десь туди. Та й будемо їхати за постійним клієнтом. Та й так, 10:18. Зловив я ще одне замовлення з ЖД вокзалу на Гвоздичний провулок 4. Зараз подаюсь за 100 гривень, там 4,5 кілометри їхати, тут подача десь кілометр, полтора. Десь так. Все одно в той бік, тим паче через 15-20 хвилин мені треба бути на місці.
Забирати свого клієнта постійного. То ось так. Такі вечора у нас в Одесі. Світла у вас не буде, світла. І що? Все гаразд у нас. Все буде Україна. Та й так, їдемо. Все, друзі, зробив це замовлення та вже кочусь до свого постійного клієнта. Він завжди виходить в 11:05, в 11:10. Тому в мене є ще час до нього докотитись. Та й ось так. Непогано, дуже непогано я виїхав. Десь 1,5 години тому. А я вже зараз буду повертатись додому, в бік дому. А ще у постійного клієнта буває таке, що він з собою бере ще одну людину, там 1,5 кілометра їхати за 70 гривень. <clears throat> Не знаю, чи буде сьогодні, чи ні. Ну, це таке. Та й ось так. Такий день. Одразу вибачаюсь перед вами, що це відео буде коротким, тому що я не працюю цілий день. А чому вирішив його записувати? Тому що ну, хотілося б регулярно там випускати відео, тому і вирішив його записати. А цілий день я буду працювати в п'ятницю, і тоді можна буде записати велике відео прям зранку і до ночі. Може навіть так. Я буду працювати і п'ятницю, і суботу, але суботу я вам і так уже дуже багато показував, то напевно п'ятницю зніму. Та й отак. Вже приїхав додому і забув записати вам відео, що в мене вийшло. По уклону у мене лише 108 гривень. Болт 227 гривень. Індрайвер 890 гривень. І ще 100 гривень, то що мені за прикур авто оставили.
Плюс соточка. Та й ось так. Ось такий мій день. Я потім підрахую, скільки я працював. Цифра буде тут на екрані, скільки годин я працював. Та й ось так буду завершувати свій день, такий полудень. Завтра, напевно, я так само буду працювати, а ось потім побачимо. Я от ще думаю, в п'ятницю або суботу вам зняти. Я це відео, мабуть, може завтра і викладу, тому що воно буде коротке і його недовго монтувати. А ви в коментарях напишіть, який день вам заснять. То і все. Гарної ночі вам, слава Україні, до побачення.